Кожен знаходить у stalker два щось своє. Хтось любить полювання на мутантів, інші полюбляють відстрілювати бандитів, а когось не відірвеш від пошуку артефактів у аномаліях. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім, що вам вартує зробити, перш ніж ви покинете локацію Мала Зона у грі stalker два. Перше, що я рекомендую, це пройти побічний квест, який називається Макове поле. Ви можете його взяти у сталкера на ім'я Мітяй, який знаходиться у магазині торгівця Хом'яка у поселенні сталкерів Залісся. Мітяй скаже вам, що колись жив у цих місцях і десь тут залишились рештки батьківської хати, в якій залишилась ікона, яку він хоче повернути. Окрім того, що сам квест є досить цікавим, при його проходженні ви зможете отримати одну унікальну зброю. Якщо ви будете йти навпростець від Залісся, то, підходячи до макового поля, ви почуєте крики і, зайшовши на подвір'я, побачите, як чотири плоті їдять сталкера. Після того, як ви розберетесь з мутантами, з будинку вийде сталкер. Поговоривши з ним, ви дізнаєтесь, що той сталкер, якого з'їли плоті, був його побратимом. Вони разом тікали від мутантів, і цей сталкер встиг закритись в будинку. Проте не пустив побратима всередину, через що той загинув. Як вчинити з цим сталкером, ви вирішуєте самі, але після того, як ви обшукаєте тіло першого сталкера, вам стануть відомі координати схрону, який знаходиться на самісінькому краю макового поля. У цьому схроні ви знайдете новісінький ТОЗ тридцять чотири. Також поруч з маковим полем з вами на зв'язок вийде сталкер на ім'я Помор. Його будинок знаходиться на північній околиці макового поля. Поговоривши з ним, ви дізнаєтесь, що він займається збором зброї та набоїв у сталкерів, які загинули на маковому полі. Він запропонує вам отримати від нього координати погреба, в якому може знаходитись ікона, яку просив вас знайти Мітяй. У вас буде три варіанти. Ви зможете купити у нього координати за дві тисячі купонів, виконати для нього роботу, яка полягатиме у зборі зброї та набоїв загиблих сталкерів на маковому полі, або шукати погреб самотужки.
Ікона знаходиться майже всередині макового поля, за координатами, які ви зараз бачите. Вам треба вийти від помора, обійти макове поле з правої сторони вздовж річки і знайти місцину, яка буде найкоротшим шляхом до погребу з іконою. Далі приготуйте енергетики і хутчіш біжіть до льоху. Якщо буде хотіти спати посеред макового поля, використовуйте енергетик. Забравшись до льоху, ви побачите тіло сталкера і на поличці ви побачите ту саму ікону, яку треба принести Мітяю. Після того, як ви заберете ікону, у вас виникне вибір. Ви можете віднести її Мітяю, або ви можете віднести її Помору. Якщо ви вирішите віднести її Помору, то він вам запропонує унікальну зброю на обмін. Ви можете отримати від нього ар шістнадцять з вже встановленим тактичним руків'ям. Також після того, як ви обмінялись на цю зброю, ви можете прибрати Помора, шукавши його тіло, знайти ключ від його таємної кімнати, а в кімнаті знайти ка пе ка, з якого довідаєтесь, що Помор давно займається тим, що заманює довірливих сталкерів на макове поле, вони гинуть, а потім він забирає їхню зброю та набої для того, щоб продавати баризі на заводі Росток. Повернувшись до Залісся, ви знайдете Мітяя у барі, він вам подякує за роботу, дасть тисячу купонів, і тепер у вас є трошечки грошенят і унікальна зброя. Наступний квест, який я рекомендую вам пройти, це квест від техніка Лінзи, який називається «Зниклі». Він вам запропонує знайти групу дігарів, які частенько приносять йому різноманітне обладнання на розбір. Він дасть вам останні відомі координати групи, вам треба буде вирушити на південь від Залісся і зайти у бункер. У бункері ви побачите кілька тушканів, також у лівому відгалуженні коридору буде тіло. Ви побачите знак моноліту і закриті двері. Вам треба прослідувати іншим коридором далі, знайти рюкзак із запобіжником та вставити запобіжник на потрібне місце. Після того, як живлення відновиться, вам треба повернутись у приміщення з позначкою моноліту, пройти у тепер відчинені двері, де ви зможете знайти багато цікавого луту. Просуваючись далі крізь бункер, ви знайдете приміщення з аномаліями електра, які можна легко пройти, розряджаючи їх болтами.
Далі ви побачите велике приміщення, в якому буде безлад. Ви знайдете кілька трупів, як сталкерів, так і тушок мутантів. І також ви знайдете одного пораненого сталкера на ім'я Макс Субота. Він розповість вам, що їхня група потрапила у засідку монолітівця, і цей монолітовець був якийсь надзвичайний. Він міг керувати мутантами, так принаймні думає сталкер. Він також скаже, що двоє з їхньої групи загинули, сам він був поранений, а лідера їхньої групи на ім'я Мастиф забрав з собою монолітовець. Субота попросить врятувати Мастифа і дасть координати будинка, в якому має знаходитись монолітовець. Будинок монолітівця зустріне вас зграєю сліпих собак і також зачиненими дверима. Вам треба обійти будинок і знайти сарай, на дверях якого буде навісний замок. Ви прибираєте замок, заходите у сарай і знаходите підземний тунель. Пройшовши по тунелю, ви потрапляєте в будинок і чуєте молитву. Також ви знаходите пораненого мастифа, і єдине, що він може вимовити, це горище, горище. Піднявшись на горище, ви знаходите монолітівця, який одразу не атакує вас. Ви можете поговорити з ним і дізнатись, чому він тут знаходиться і чому у його домі знаходиться мастиф. Вірити йому чи ні, ви обираєте ви самі, але після діалогу з монолітівцем ви почуєте, що хатинку оточили вільні сталкери. Сталкери збираються атакувати хатину, і у вас є вибір. Ви можете вийти до них, тоді з їхнім лідером на ім'я Роса у вас виникне діалог, в якому він запропонує приєднатися до них для того, щоб знищити монолітівця. Ви можете або погодитись, або відмовитись. Тоді сталкери атакують вас, подумавши, що ви зазомбовані монолітом. Крім того, ви можете покинути хатинку тим самим шляхом, яким прийшли, і уникнути розмови з Росою. Тоді, через деякий час, якщо ви повернетесь до цієї хатинки, ви побачите трупи вільних сталкерів і жодних слідів ні монолітівця, ні мастифа. Якщо ж ви вирішите атакувати монолітівця разом зі сталкерами, то ви зможете його знищити, і після того, як обшукаєте його тіло, натрапите на запис досить таки дивної розмови.
Храни тебе, моноліт. Нам довелося швидко відходити. Ти подолав такий довгий шлях.
І я пройду його знову, назад.
Заради чого? Не дурій. Де б ти не сховався, рано чи пізно тебе дістануть. Все змінилося. Ти або йдеш шляхом брехні та жалю до себе, живеш як сталкер серед чужинців, або йдеш до нас, брате.
Тоді скажи, що мені робити?
Одягти нашу стару броню. Дари моноліту допоможуть пройти там, де ніхто більше не зможе. Вір мені, я надішлю маршрут. Хай моноліт осяє твій шлях.
Тепер ви можете повернутися до лінзи і забрати винагороду за цей квест, але будьте готові, якщо ви не підтримали вільних сталкерів, він буде незадоволений і скаже, що вам такого відношення не забудуть. Також на локації Мала Зона є декілька цінних речей, які можна дуже легко прогавити, якщо не відходити від основного сюжету. Одна з таких речей – це випадковий артефакт, який знаходиться біля тіла сталкера поруч зі східним ка пе пе на локації Мала Зона. Під час різних тестів мені випадали артефакти Ріг, Порожнявка і Спалах. Тому я думаю, ви зможете також отримати щось своє особливе. Ще одна річ, яку досить легко пропустити, знаходиться неподалік від сфери у підземному тунелі з аномаліями кислота. Обережно обійшовши аномалії, ви дійдете до решітки. Буде поворот наліво, але вам треба зазирнути за решітку і побачити малопримітний рюкзак, в якому і буде лежати збільшений магазин для А К. Якщо ви дивились моє відео «Кращий старт», то ви точно маєте А К Валяна, до якого підійде цей збільшений магазин. Наступна річ, яку також легко пропустити, буде знаходитись у приміщенні, де ви знайдете припоя. У нього є дальня кімнатка, і на столі там буде лежати пістолет Пе Те Ем, а поруч з ним збільшений магазин. Цей магазин чудово підійде для пістолета Скіфа, яким ви граєте з самого початку гри. Тепер у вас в пістолеті буде не вісім набоїв, а дванадцять. І якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку.
Останнє, але напевно найцікавіше, це унікальний артефакт, який можна легко пропустити, якщо не досліджувати зону як справжній сталкер. Цей артефакт називається «Дивний м'яч», і знаходиться він в дуже цікавій локації. На схід від Залісся є озеро, посеред якого вирує гравітаційна аномалія. Поспостерігайте на березі за пульсом аномалії, вивчіть, як вона працює. І коли аномалія знаходиться у стані спокою або коли листя летить від неї, вам треба перебігати від камінчика до камінчика, поки не доберетесь до старої медичної допомоги. Дочекайтесь слушного моменту, вискокніть із-за машини і схопіть артефакт. Далі таким самим шляхом, як ви пробирались до центру, вам треба вийти з аномалії. І якщо ви все зробите правильно, унікальний артефакт тепер належить вам. Якщо ми подивимось опис, то зрозуміємо, що цей артефакт захищає від влучань куль, особливо якщо власник знаходиться на одному місці. Це був мій список речей, які треба зробити, перш ніж ви покинете локацію «Мала Зона» у грі stalker два. Пишіть в коментарях, чи ви додали б щось до цього списку. Пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео. Підтримуйте українське, бережіть себе і побачимось в наступних відео.